<clears throat> Продовжуємо тему логарифми, і у нас п'ятий параграф — логарифмічна функція. Що потрібно знати? Знати, як будується графік логарифмічної функції та її властивості. Так, логарифмічна функція це функція вигляду y дорівнює логарифм за основою а від x. Область визначення, зверніть увагу, і що у нас x, тобто df, ось вона, від нуля до плюс нескінченності. Давайте я тут напишу y дорівнює логарифм за основою а від x, це логарифмічна функція. Яка у нас логарифмічна функція? А, нагадую, більше нуля, а не дорівнює одному, і х більше нуля. Чому так? Оскільки ми знаємо, що логарифм за основою а від х можна записати у вигляді, ну як, перейти до показникової. Да? Ну, нагадую, дивіться, означення логарифма з іншого боку. Я писала, це вже не до функції, а в означенні логарифму. Логарифм за основою а від b, да, дорівнює якомусь числу х. Що це за число х? Це показник основи а, до якого потрібно звести основу а, щоб отримати b. Нагадую, цей перехід і говорить про те, що ми згадуємо показникову функцію. А у нас яке? Більше нуля і не дорівнює одному за означенням показникової функції, а також а в степені х у нас більше нуля. Тобто, іншими словами, підлогарифмічний вираз b наш, а в нашому випадку х більше за 0. І тому ось наша, до речі, не лише логарифмічна функція, а й властивості деякі, наприклад, область визначення, що мали на увазі від нуля до плюс нескінченності. Таку функцію називають логарифмічною. Далі йдуть у нас з вами ну, перелік властивостей. <clears throat> Ось основні властивості. Так, ну, функція y дорівнює логарифм за основою а від x має єдиний нуль. Х дорівнює одному.
Так, ну тому як логарифм від 1 дорівнює нулю. Більше нулів немає, пам'ятаєте, да, по властивостям нашим. Далі, функція y дорівнює логарифм за основою а від x має два проміжки знакосталості. Проміжки знакосталості – це проміжок значень аргументу, на якому функція більше нуля або функція менше нуля. А є ще нулі функції. Ми вже зазначили, що єдиний нуль – це там, де функція дорівнює нулю, значення х є нульом функції. Далі у нас є проміжки зростання спадання, і у нас вони розглядаються окремо для двох випадків. І функція логарифмічна є диференційованою. Що мається на увазі? Мається на увазі, що можна знайти похідну від логарифма. Ну це буде у нас далі в параграфі 8, кажуть, бачите? І дивіться, оці всі властивості, якщо дивитися отак, от як ми бачимо, ні про що нам не говорять. Краще подивитися на графік і з'ясувати, в чому різниця. Кажуть, як показникова функція, графіки відрізнялися в залежності від основи А. Основа А більша за 0, графік у нас був зростаючий, да, а основа від 0 до 1, графік був спадний на всій області визначення. І оскільки у нас є зв'язок між показниковою та логарифмічною функціями, як я писала, що таке логарифм, це показник основи логарифма, щоб отримати підлогарифмічний вираз, то ми можемо ще раз сказати, що показникова функція обернена до логарифмічної, а логарифмічна до показникової. Тепер дивіться, графіки в залежності від основи логарифма. І за графіками ми з'ясуємо зараз, ну, розглянемо, скажімо так, властивості, які були записані вище. І так, якщо основа логарифма більше від одного, нам сказали, що функція і тут, і тут, і коли від 1 до 0 має по єдиному нулю. 0 графічно це точка перетину з осью х, і це у нас х дорівнює 1, це 0 функції. Єдиний 0 в кожному випадку. Далі говорили так, що можна взяти, наприклад, знову ж таки табличку і побудувати графік. Ну, давайте візьмемо схожий, от як будувати, наприклад, звідки взялася ця гілочка, така графік. Наприклад, я беру логарифм Скажімо, за основою 2, тобто основу більше, ніж 1, від х. А тут y дорівнює логарифм за основою 1 друга від 0 до 1 не від х. Я так, ну, як приклади конкретні роблю. Тепер що? Будується табличка, да? Для того, щоб побудувати графік функції, ми повинні взяти табличку. Да? X, Y. Ну і знову ж таки, що ми беремо? Ну, давайте <clears throat> запишемо сюди в табличку 1 може бути х, може, логарифм 1 0, да? Логарифм від 2, <clears throat> логарифм від 2 за основу 2 від 2 це 1. Логарифм за основою 2 від 4, наприклад. Це у нас з вами буде 2 показник степеня, да? Так. Ну і що можна взяти? Які-небудь такі від 0 до 1 значення, наприклад, там 1 друга, да? Якщо х 1 друга, то це 2 в мінус першій степені, тут буде мінус 1, ну і там, наприклад, 1 четверта, то це буде мінус 2. Так, зверніть увагу, х вже у нас не може бути від'ємним. І тоді беремо, будуємо, наприклад, там 1, 0, побудували точку. Так, далі 2, 1, ось наша точка ще одна. Потім побудували 4, 2, 2, 3, 4, десь так, 2, ну якщо по клітинкам, ось, бачите, ну, наприклад, так, да? 4, 2. Бачите, точки побудували. Потім 1 друга, це отут від 0 до 1 половинка цієї одинички, це у нас мінус 1. Ну, ось точечка, да, тут мінус 1. І 1 четверта – це половина половинки, ну це, скажімо так, отут от десь буде у нас нехай мінус 2, да? Тут мінус 2. І потім з'єднали наші точки, що ми в графік, ну, взяли в табличці для побудови графіка, з'єднали, отримали такий графік. Коли отримали графік, зробили висновок, що всі графіки, ну, потім можна взяти логарифм за основою 3 від х, тобто все, коли беремо більше від одного основу, вони будуть схожі.
графіки на рисуночку 5.1. І тепер за цим малюночком ми говоримо про властивості. Ну, дивимося, що ще раз, 0 функції х дорівнює 1. Далі, якщо говорити про проміжки зростання спадання, якщо ми ведемо зліва направо по графіку, ми завжди йдемо догори, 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 вище, вище, вище. Тому ця функція зростаюча на всій області визначення. Тобто функція зростає, область визначення від нуля до плюс нескінченності. <clears throat> Про що це говорить? Що ми можемо порівнювати логарифми за властивістю зростання. Тобто, чим більше х, тим більше y. Да? Далі я не буду показувати, як побудовано графік логарифм за основу 1 друга від х. Якщо взяти таку табличку, у нас з'явиться графік рисунок, малюнок, рисунок 5.2, і знов же таки єдиний ноль функції. І якщо точечки з'єднали, зліва направо ми ведемо, весь час йдемо донизу. Тому якщо основа від 0 до 1, то функція є спадною на всій області визначення, тобто від 0, якщо х належить від 0 до плюс нескінченності, 0 не включно, то наша функція спадає, якщо основа від 0 до 1. А якщо основа від більше 1, то тоді на цьому ж проміжку від 0 до плюс нескінченності за х 0 не включно, функція зростає. Так, далі, проміжки знакосталості там говорили. Проміжки знакосталості – це, беру інший колір, щоб ви зрозуміли. Нагадаю, скажімо так. Знак сталості – це ті проміжки, на яких функція, тобто де у нас y більше нуля, і проміжки, де у нас y менше нуля строго. Знакосталості. Що таке знак? Більше нуля, тобто додатня, і менше нуля, тобто від'ємні значення. Знак сталий, постійний. Що ми говоримо? Графічно. Та частина графіка, яка знаходиться над вісю х, кожна точка цього графіку у нас що з вами? Діти? По y має додатню координату, так? Якщо по y додатня координата, то це проміжок знакосталості y більше нуля. Тобто ми говоримо, функція y більше нуля, якщо x належить, чому належить?
Від 1 не включно до плюс нескінченності. От в ці точечки у нас вже дорівнює нулю. А та частина графіка, яка осталась рожевою, під вісі х, кожна точка на цій частиночці, координата по y менше нуля, тобто від'ємна. І ми говоримо, що y менше нуля, якщо х належить від нуля до чого? До 1 не включно. Точно так же, якщо ми говоримо про другий варіант нашого графіка, ми бачимо, що у нас тут змінюється, тобто навпаки, функція більше, ось зараз, тут от значення кожної точки y більше нуля. Тобто при х належить від нуля до 1 не включно, функція наша більше нуля, а ота от рожева гілочка, кожна точка на цій гілочці по y має від'ємне значення координати, тому від 1 до плюс нескінченності, 1 не включно, y менше нуля. І це теж проміжки, я перерахувала проміжки знаку сталості. Так, це були наші властивості. Ну, функція диференційована, ще властивість, яку ми будемо розглядати пізніше, в параграфі номер 8. Так, я це прибираю. Зараз гляну, чи всі я вам розповіла властивості. Так, нулі, проміжки знаку сталості, зростання, спадання, ну і диференційовано. Так. Ну і все. Це те, що потрібно знати. Ну, графіки запам'ятайте, вони вам знадобляться на НМТ, як вони розташовані. Ну, якщо взагалі ви там щось забули, берете табличку, будуєте графік. Ну, це займає певний час, тому краще основні графіки, графіки основних функцій, які вивчали в шкільному курсі, потрібно пам'ятати, як вони виглядають. Параболи, гіперболи, логарифмічні, тригонометричні функції, показникові, все це, ну, їх не так багато, степеневі, потрібно пам'ятати. І дивіться задачі, які розглядаються. От задача номер 1. Порівняйте числа. Друга, знайти область визначення функції. Ну і все. Ми зараз їх оце розглянемо, а потім будемо розв'язувати завдання, які нам надано в цьому параграфі. Так як я вам говорила, за властивістю спадання та зростання ми можемо порівнювати числа. Нагадую, що у нас логарифм за основи 2 від 6, Це ірраціональне число. Логарифм за основою 2 від 7 теж ірраціональне число. Ну, хотілося б якось їх порівняти, що більше, що менше. Тобто мати уявлення, да, про порівняння. Ось, ну ми й говоримо, оскільки наша функція з основою 2, основа 2 більша, ніж 1, це функція зростаюча. Да? І тому, що у нас y? Y – це ось, дивіться, y1, наприклад, логарифм за основою 2 від 6, а логарифм за основу 2 від 7 y2. А 6 – це x1, а 7 – це x2. І властивість, тобто означення зростання. Що ми говоримо? Якщо функція зростаюча, то при порівнянні х ми говоримо, x1 у нас менше, ніж x2. Тобто 6 менше, ніж 7. І за властивістю зростання на проміжку або зростаючої функції на області визначення ми говоримо, що чим більше х, тим більше y. Тому y1 теж буде з тим же знаком менше, ніж y2, як і x1 менше x2. Тому логарифм за основою 2 від 6 менше, ніж логарифм за основою 2 від 7. Так. Ну, якщо ви давайте зараз так з графіком глянемо. Ну, як це? Ну, гаразд, ну це така в нас правило. А як же це? Давайте, як кажуть, спробуємо глянути, як це виглядає в порівнянні. Ось у нас, наприклад, логарифм за основою 2, ось наш рисунок 5.1, да? Ну, якби це загальний графік, якщо основа більше одного, у нас 2 більше одного. І шукаємо на осі х6. Ну, наприклад, тут де 6, так? А десь там поруч 7. З'ясовуємо значення y в цій точці, проводимо вертикальну лінію. Ось значення y для 6, а значення y для 7, бачите, вище. Тому логарифм за основою 2 від 6 менше, дивіться, бачите, нижче сюди пішло, а це вище. Тобто, чим більше х, тим більше y. Тому ми можемо без графіків порівнювати. Ну, графічно це у нас підтвердження, що ми зробили вірно.
Так, зараз я це прибираю і гортаю далі до пояснень. Далі простого, ну вже не буду так подробно, друге. Логарифм за основу 0,2. І тут логарифм за основу 0,2. Зверніть увагу, порівняння йде з однаковими основами. Ось. Якщо немає однакових основ, потрібно зробити однакові основи, а потім порівнювати. І так, ми кажемо, що це спадна функція, оскільки основа від 0 до 1. Тоді, порівнюючи ікси, 6 менше, ніж 7, но логарифм від 6 за основою 0,2 буде більше, ніж логарифм за основою 0,2 від 7. Тому що ознака означення спадання: чим більше х, тим менше y. І навпаки, чим менше х, тим більше y. Ну, з графіком можна поглянути там підтвердження. І третє, як же порівняти з нулем? Нагадую, що 0 ми можемо записати у вигляді логарифма довільної основи, а нам потрібно π на 4 від одинички. Записали логарифми з однаковими основами. Далі що ми робимо? Далі ми дивимося з вами <clears throat> на основи. Пі на 4. Пі – це наближено 3,14, тобто чисельник менше, ніж знаменник, і тому дріб буде який правильний, а він від 0 до 1. Тому це функція спадна. І тоді, якщо 4 більше, ніж 1, то логарифм від 4 менше, ніж логарифм від 1. Таким чином ми знову ж порівняли наші логарифми. Тобто, іншими словами, я вже не буду витирати, отже, за початковою умовою логарифм за основу π на 4 від 4 менше, ніж 0. Так, це ми розглянули, йдемо далі. Задача номер 2. Задача номер 2 полягає знайти область визначення функції. Нагадую, область визначення – це dy або d від f функції. Це значення, яке може приймати x, тобто x належить. Тобто всі можливі значення аргументу. Нагадую, що у нас з вами до даного моменту були обмеження до деяких функцій, тобто там, наприклад, на 0 ділити не можна, корінь парного степеня з від'ємного значення брати не можна.
Якщо корінь парного степеня в знаменнику раціонального дробу, то тоді весь, ну, ділити ні на 0 не можна, тоді все, що під коренем, більше нуля. Потім були певні обмеження в степеневих функцій, там були обмеження в області визначення. Ось ми вчили їх в 10 класі. І більше таких обмежень у нас не було довгий час. А зараз ми сказали, що у нас є такі ж обмеження, нагадую, що основа логарифма не дорівнює одному більше нуля, а підлогарифмичний вираз у нас більше нуля. Тобто давайте ще раз я напишу. Y дорівнює логарифм за основою а від х. Да? Що ми говоримо? А більше нуля, а не дорівнює одному, х більше нуля. Навіщо тут, ну, що робить тут А? Дивіться, замість А теж може десь бути х. І тоді обмеження розширюється. От дивимось, наприклад, перша функція. Тут логарифм за основою 3, тобто А задано вже конкретним числом. Тому для першого пункту наша ОДЗ, тобто область визначення ДФ, ОДЗ мається область допустимих значень аргументу або для функції область визначення. Ми говоримо, що підлогарифмічний вираз завжди більше нуля. Тобто по А обмежень тут немає. Що ми робимо? Виносимо х за дужки, х плюс 3, розв'язуємо квадратну нерівність. Далі х перше 0, нагадую, як ми робимо, х друге мінус 3. Далі можна побудувати параболу гілками догори. Тут у нас мінус 3, 0, точки виколоті, оскільки строга нерівність. В такому вигляді у нас тут плюс, мінус, плюс. І нам потрібно більше нуля, тобто від мінус нескінченності до мінус 3 не включно, і від нуля до плюс нескінченності 0 не включно. Що у нас тут і записали? Дивіться, ось. Область визначення від мінус нескінченності до мінус 3 і в об'єднанні з проміжком від 0 до плюс нескінченності, крайні точки не включно. Це область визначення для першого пункту. Для другого пункту. Ось другий пункт я сюди пишу. Тут ми бачимо, що підлогарифмічний вираз 16 мінус х більше за 0.
Але якщо ми подивимось на основу, то х мінус 4, а наша, так, теж більше за 0, і х мінус 4 не дорівнює 1. Тобто тут повне обмеження, яке я писала зліва, ось воно, для логарифмів записується. І розв'язується така система. Тобто ми маємо, що з першої нерівності х у нас менше 16, х більше 4 і х не дорівнює 5. Все це можна зобразити графічно, а потім записати. І так, 16 менше 16 вліво, 4 виколота точка, більше 4 вправо. Бачите, перетнулися вони, але ще між ними існує виколота точка 5. Тому, зараз візьму інший колір. Тому область визначення, отут пишу D, F. Можна написати так, х належить від 4 не включно до 5 не включно і від 5 не включно до 16 не включно. Тобто ось наш розв'язок, так, і там ще виколота точка 5. Зверніть увагу, що а не лише більше нуля основа, а й не дорівнює ще одному. Оце потрібно, ну, як, пам'ятати. Так, ми розглянули всі приклади, які були у нас у підручнику. Так, і я маю на увазі розглянуті в параграфі. Далі я такий коротенький аналіз, там декілька хвилин залишилося, завдань, які є в цьому параграфі, що потрібно вміти робити. Ну, із простого це визначати, зростаючою чи спадною є функція. В залежності, ще раз, від основи логарифма, я це все пояснила. Спираючись на яку властивість логарифмічної функції можна стверджувати властивість спадання та зростання. Так? Далі порівняйте, як ми робили, порівнюйте, це будете вдома робити. Знайти область визначення, те, що я вам зараз теж пояснила. Оце все, що вам потрібно буде вдома зробити. Далі.
Є такі завдання, як от номер 5.7. Порівняйте з одиницею основу логарифма. Тобто уже за нас порівняли наші, скажімо так, функції, які є, і ми бачимо, що якщо 0,5 більше, ніж 0,4, тобто х перше більше, ніж х друге, і y перше тоді більше, ніж y друге, то основа у нас більше одного. Якщо знак змінюється, тобто чим більше х, тим менше y, то основа від 0 до 1. Це означає порівняти з одиницею основу логарифма. Ну, от у нас такі є значення. Ну, скажімо так, на цьому ми поки що зупинимося. Я запишу вам домашнє завдання. Так, параграф у нас там 5 і номери, які потрібно зробити із того, що я вже пояснила. 5, 4, 5, 6, 5, 8. Оце всі, ну як, три номери, які потрібно зробити в домашній роботі.